Багато чоловіків вважає саме так, що якщо вони сплачують аліменти, то їх колишня жінка витрачає ці аліменти на свого нового чоловіка, на потреби новому чоловіку, ну, от як написано в коментарі. І мене, знаєте, це так добиває, оця думка, знаєте чому? Тому що я не можу зрозуміти одну річ. От невже ви реально вважаєте, що на ваші там пару тисяч гривень аліментів можна закрити потреби чоловіка якогось там нового, свої і дитини, або тільки, наприклад, цього чоловіка? А чого ви вважаєте, що жінка колишня закриває потреби цього чоловіка? От чого? Ви ж знаєте, що зазвичай те, в чому ви звинувачуєте інших, є віддзеркаленнями ваших особистих недоліків. Може, у вас є така думка по життю, що можна закривати свої потреби за аліменти чоловіка вашої нинішньої жінки? Ні? Може, він їй сплачує аліменти, вона закриває ваші потреби, а ви сплачуєте аліменти своїй колишній жінці, <laughs> і та закриває потребу свого нового чоловіка, чи як? Ну, серйозно. Друзі, от якщо ви вважаєте, що ваша жінка витрачає аліменти на нового свого хахаля, тобто вона неадекватна, він неадекватний, вони не працюють, їм потрібні ваші три тисячі аліментів, щоб витратити їх на себе. п'ять тисяч, десять тисяч, неважливо. Це все не ті гроші, за які повноцінно може прожити родина. Вони їм потрібні, тобто вони нічого взагалі не роблять і вони по життю неадекватні. Чому ви тоді лишили з ними свою дитину? Чому ви не визначили проживання дитини з вами? Чому ви не звертаєтеся до служби в справах дітей, щоб вони провели перевірку, як витрачаються аліменти, про їх витрати на цільове призначення? Чому ви це не робите? Тобто ви якось визначитесь. Чи вони такі неадекватні, що вони прогулюють всі гроші, тримають дитину в чорному тілі? Чи вам просто подобається говорити, що ви утримуєте якихось чоловіків колишній, і тим самим ви надаєте собі більшого значення? Хоч ви з нею розлучилися, хоч у вас нічого і не вийшло, зато ви якихось її чоловіків утримуєте і показуєте себе як ангела-охоронця, і ви всіх снабжаєте, розумієте, усім. Месія такий собі. І вона така неадекватна. Ну, як це називається? Ну, серйозно. Ще раз кажу, таке буває там, де мати з новими хахалями своїми п'є, гуляє, веде неадекватний спосіб життя. То тоді що там з нею робить дитина, якщо в неї є адекватний батько?